Нашій апочці 2 місяці, але вона вже ходить саменька в змивний сенсорний лоток, де все змивається в каналізації. Ось показую вам, яка вона молодець, наша апочка. Дивіться, ось такі унітази ми виробляємо. Унітаз спеціально зроблений так, що все попадає в луночку і все гарно дуже змивається прямо в каналізації. Бачите? І лапки чистенькі, тому що ну, так зроблено, що ніяка моча ніде не застряє. І, до речі, коли вони вже великі, ці котики, то вони просто одразу пісяють дирочку, все попадає одразу в каналізацію і пісяють і какають, коротше, щоб унітаз був чистий. Вони ж чистюльки, бачите, моча залишається тільки в луночці. І луночка так зроблена, що лапки, ну, вона там має небагато діаметру, і лапки не попадають в цю лунку. Тобто там залишається моча, а унітаз, ну, лапки чисті. Ось так геніально вже можна замовити через тиждень буквально. Перші 6 бронь вже є, тому хто хоче, підписуйтесь, робіть репости і пишіть в особисті. <laughs> Дізнатися.